Вступ 2020 рік, освітній ступень бакалавр, творчий конкурс, частина колоквіум, Алімова Марія Максимівна. Перше запитання було про виконавців та композиторів і про пісні, які я виконую. Перший гурт Вів'єн Морт, солістка групи Даніела Заюшкіна. Вона є і композитором, і солісткою. Також вона є і продюсером цієї групи. Гурт существує з 2007 року. Жанр інді-рок, альтернативний рок, поп, бароко, бароко-поп. Друга пісня Summertime. Композитор Джордж Гершвін, виконує пісню вокалістка Елла Фіцджеральд. Її також називали першою леді джазу. В неї є багато хітів, але саме ця пісня дуже сподобалась людям, запала їм в душу. Ця пісня про літо, про що асоціювалось з літом. Особисто дуже крута пісня, мені вона дуже сподобалась і жаль, що про її трошки забувають. Третя пісня Земфіра. Я искала тебя. Искала тебя. Земфіра, вона теж власний продюсер, та вона сама композитор своїх пісень. Що ще? Вона теж полюбляє поп-рок, я би сказала. Ну і в неї теж багато дуже популярних пісень з якимось змістом тяжким. Особисто я робила пісню в своїй аранжировці ще рік тому, півтора навіть. Тому це все. Дякую, що послухали. Третє запитання: назвати стилі та жанри естрадної музики. Джаз, джаз-рок, поп, поп-рок, реп. Також є багато вже направлень, які об'єднують між собою основні стилі.
Четверте запитання колоквіуму: відомі українські композитори та виконавці. Назарій Яремчук, Квітка Цісик, також Джамала, Тіна Кароль, Надія Дорофеєва, Михайло Поплавський. Їх ще дуже багато, я навіть не знаю, кого ще назвати. Олег Вінник. Ось так. П'яте запитання колоквіуму було, що таке популярна музика на мою думку. Популярна музика – це вдале поєднання гарного ритму чи темпу, щось, що запам'ятовується. Це може бути текст, чи якісь цікаві вокалізи, чи просто якась гарна задумка, концепція саме пісні. На жаль, популярні пісні не дуже зараз їх можна співати, тому що там дуже мало що можна співати, так? Вони досить легкі, але вони зроблені загалом дуже часто просто для звичайних людей, які їдуть в машині і слухають, що попало, на жаль. Ну, це на мою думку. Звісно, попадаються гарні треки, які популярні і так далі. Але мені здається, що гарна музика, вона не може бути без вузького жанру, так, тому що кожен слухач, в нього є якийсь смак, і тоді він собі обирає, що йому подобається слухати. А якщо це музика для всіх, вона дуже рідко буває вдала і, на жаль, вона просто ніяка. Ну, це моя думка. Шосте запитання колоквіуму було назвати вокально-технічні прийоми співу. Вокальний ніс, ретел, йодель, свистковий йодель, белтінг. Це те, що знаю я.